Щороку в Україні реєструють понад сотню випадків отруєнь грибами. На жаль, деякі з них закінчуються летально. На Криворіжжі від початку року вже зафіксовано чотири випадки отруєння грибами.
При цьому постраждало семеро осіб, так як один випадок був сімейний, три особи.
У природі гриби поділяються на три види – їстівні, умовно їстівні та отруйні. Межа між двома останніми видами дуже тонка, тому навіть досвідчені грибники можуть помилитися і наразити себе на небезпеку. Оскільки токсини в грибах різноманітні, симптоми отруєнь також відрізняються.
Перші симптоми можуть з'явитися як через тридцять хвилин після вживання грибів, так і через кілька днів. Найбільш поширений перший симптом – це блювання, нудота, діарея. Але можуть з'явитися і запаморочення, і навіть помутніння свідомості, холодні руки, ноги, підвищена температура. Тому при появі перших симптомів необхідно відразу ж звертатися на швидку медичну допомогу. А до приїзду лікаря рекомендується промити шлунок постраждалого, це дати випити один-два літра теплої води і викликати блювоту. І так за можливості повторити два-три рази. Потім вжити сорбент, це, як правило, активоване вугілля.
Отруєння грибами може бути дуже небезпечним, але навіть їстівні гриби іноді становлять загрозу. Причиною може стати ботулізм – хвороба, що виникає не лише через неправильну обробку продуктів. Збудник ботулізму може потрапити до ґрунту і уразити навіть їстівні гриби, не змінюючи їх зовнішнього вигляду. Ботулізм може виникати й через інші продукти, придбані на ринках, зокрема стихійних.
Стоїть, як правило, стихійна торгівля вздовж автомобільних доріг. Це їдуть машини, викиди, забруднене, забруднене атмосферне повітря. Це все осідає на харчові продукти. Продукти складаються, збираються, де вони зберігаються, чи належні умови температурні. Ми взагалі не знаємо, яка була сировина, в яких умовах готувалась. Можливо, була сировина ще забруднена збудниками інфекційних захворювань. Можливо, людина, яка готувала, не дотримувалася елементарних гігієнічних вимог. І все це приводить до інфікування продуктів і виникнення випадків харчових отруєнь. Особливо небезпечний ботулізм.
Ботулізм може виникати не лише через продукти з ринків, а й удома, коли люди готують або консервують їжу самостійно. Небезпечні продукти зовні не відрізняються від якісних ні за смаком, ні за запахом, ні за виглядом. Лікарі радять дотримуватися правил безпеки, щоб уникнути захворювання.
Особливо небезпечне вживання м'ясних, рибних продуктів. Це особливо копчена риба, м'ясні консервовані продукти, виготовлені в домашніх умовах. Там не дотримується ні температурний режим, ні тривалість термообробки. А при відсутності кисню в анаеробних умовах, це, наприклад, при консервуванні або коли відбувається копчення харчових продуктів в товщі продукції, відбувається, розвивається збудник ботулізму, і він продукує найсильніший екзотоксин – ботулотоксин, який дуже часто, на жаль, приводить до смертельних випадків.
Медики нагадують, будь-яке отруєння не варто залишати без уваги. У разі появи симптомів слід звернутися по медичну допомогу, адже самолікування може бути небезпечним. Микита Бірзов, Михайло Бістров, Ігор Притула. Цей день.